Колеги-альтернативщики, доброго дня! Хочу вам, друзі, подякувати за активність під попереднім відео, за коментарі. Хто писав, як покращити. Дивіться, друзі, знаєте, як у тім тості відомім з «Кавказької пленниці». Есть желание, но нет возможности. Есть возможность, но нет желания. Так само у нас, друзі. Дивіться, трохи я замінив дещо в своїй станції. Панелі свої, друзі. От бачите, немає вже на хаті, на домі. Продав я ті панелі. Коротше, не діло воно то все. Ви советували акумулятори поставити інші, друзі. Ну, дещо я замінив, дещо не замінив. Зараз покажу, що вийшло, що зараз маємо по вироботці. Панелі, друзі, я продав сусідові. В нього 12-вольтова система, якраз мої панелі 18-вольтові йому підходили. Одним словом, я продав дві панелі і купив теж собі дві. Так як мені дехто писав, що різниці в ціні немає, там ватт, 1 ватт стоїть, що в великій панелі, що в маліні, друзі, є. Тому що я продав дві панелі, ну, можна сказати, там на 250 Вт общої потужності, а купив, друзі, дві панелі на 800 Вт. Зараз покажу панельки. Так, друзі, дощик іде, робити нема що, думаю, познімаю відео, друзі. Це дві панельки Risen 400-го. Дощик шурує, ось так я їх закріпив, там не став ставити, там немає де. По кріпленню, кому цікаво, пишіть, знімлю, як я закріпив. Вони там закручені, все так положено у балки, на шпильки. Так, зараз буду знімати далі, бо капає на голову. Так, колеги, дивіться, що було змінено. Як бачите, другий контролер поставив. Не планував, але поставив. Друзі, ось так стоїть уже інвертор. Мені писали люди, що закріпи, там точніше не закріпи, а підключи його нормально. Друзі, ось його провода. Він підключений на 24 вольти. Ніяких тут болтів немає. Ось дроти йдуть 2 по 6.
Квадрати йдуть на акумулятор, друзі. Стоїть балансир, так як мені писали, ось інвертор загудів. Писали мені за балансир, друзі, частіше він справляється, але якщо дуже буде розбаланс, він не справиться. Ну, зараз, як бачите, він справляється, ніде він не мигає, він коли балансує, він мигає. Дивіться, друзі, акумулятори старі. Не кажіть там, викинь, заміни, чи що, друзі. Поки що вони працюють, вони живі, їх хватає, поки що вони будуть. Все, з акумуляторами зрозуміло, що хотілося б краще, ну, що маємо, то маємо. Все, друзі, ось так мінялося. Друзі, кабель, до речі, ось цей, що йшов із інвертором, він мідний. Друзі, хороший кабель. Ось так воно тут, блін, освітлення, звичайно, немає. Ось так, плюс-мінус. Зараз, друзі, покажу, що по розбалансу стало. Друзі, зараз покажу, що по розбалансу. Що, звичайно, зможу показати. Ще й засвічує, да? Це, друзі, однією рукою. 14 вольт, друзі. І ось друге плече. 13,99. О, ось так. 13,99. Тобто, бачите, навіть балансир не працює. Він при розряді сильному, то там він починає мигати. А так, в принципі, нормально. Поки що попрацює. Буде можливість, будуть другі акумулятори, друзі. Ось так я інвертор поклав. Половина його сюди, половина сюди. Так, друзі, що в нас зараз? Ну, дивіться, писали, що не може бути такого, що він там. Друзі, він до 30 Вт, ось цей ваттметр, він не показує. Не знаю чому. Зараз, друзі, ось така вироботка. Панелі підключені послідовно. Ось провід від панелі. 2 по 4, друзі. Так як в мене було два контролера раніше, хто бачив, то я ось там плюс, ось мінус. Чи ні? А, ось мінус. А ось плюс. Все, ось на 16 автомат. Обичний, звичайний автомат, який стояв. Ось мінус, ось плюс. Заходить сюди. Ось така, друзі, модернізація. Ось так все працює, друзі. Ну, це, звичайно, краще, ніж було. Але <clears throat> Але ось так. Так, зараз подивимося, друзі, так як там нулі. Подивимося, друзі, чи не як говорить, що бреше. Друзі, в мене він брешить в другу сторону, він показує менше. У всіх чомусь він завишає. Ось, засвіті. Ай. Ось. О, ось так. 2,3 ампера показує, 27,9 вольта на акумуляторі у нас. Зараз подивимося, що у нас йде по заходу. Дивіться, друзі. Бо ж там нулі по ватах у нас. 2,64. Бачите, а тут 2,3 ампера. Тобто він ще й занижає цей контролер. Ну такий, на який коштів хватило, такий купив. А що в нас бере інвертор? Інвертор бере 1,29, бачите. Є плюс в акумулятори навіть такої погоди. Ну, нічого такого не працює, інтернет, світло. Більше нічого такого не робить. Можливо, зараз буде ще телевізор. Мені сподобався, друзі, цей інвертор на 24 вольти. Дуже добре працює. Потужність, звичайно, в нього більша. Не знаю, як там у піку 4, ну, в 2 кВт він. Ну, 100 ампер. В нього 100 ампер ограничення йде. Що по 12 вольтах, що по 24 вольтах. А 100 ампер на 12 вольтах це кіловат, і 100 ампер по 24 вольтах це 2 кВт, звичайно. Ось так, друзі. Дякую всім, хто писав, хто давав совєти. Звичайно, що хотілося б сюди літій замість цього. Ну, поки що, друзі, що є, то є. З літієм, друзі, не думайте, що я далекий від літія. З літієм я працюю. У мене електротранспорт, на який я сам збираю акумулятори. Так що мені ця тема близька. Я розумію, що це таке. Просто тоді було таке время, оці акумулятори купувалися. Поки що вони в гарному стані. Вони дуже добре держать. Як бачите, навіть розбалансу зараз немає. Поки що при заряді все. Ось так, друзі, все. Коментуйте. Дякую вам за совєти ще раз. Я всі коментарі прочитав. Ось так. Все, друзі, дякую.